Основні симптоми синдрому емоційного вигорання включають фізичні та психологічні прояви, такі як хронічна втома, відчуття емоційного і фізичного виснаження, апатії, розлади шлунково-кишкового тракту, зміни маси тіла, задишка та порушення сну, байдужість, нудьга, депресія, дратівливість, нервові зриви, суїцидальна поведінка, тривожність та інші. Спостерігається втрата зацікавленості у роботі, навіть якщо вона була улюблена, відмова від прийняття рішень, зниження ентузіазму, дистанціювання від співробітників. Для запобігання синдрому емоційного вигорання рекомендується психологічна і фізична профілактика, яка включає обов'язковий вихідний раз в тиждень для відпочинку, методи очищення нашого розуму від тривожних думок, розставлення пріоритетів, медитацію, деколи ароматерапію.